Як брешуть адвокати стосовно Т Ц К та С П? Вони кажуть, що Т Ц К законні. По-перше, Т Ц К не створені законом. Це по-перше. Те, що е, в одному із законів говориться і йдеться про те, що Т Ц К – це правонаступники військкоматів, а існує лише в деяких законах України, що положення про Т Ц К регулюється виключно постановою Кабінету міністрів, а не законом. Це по-перше. По-друге, як довести, що Т Ц К незаконні? По-перше, республіка не створена, це раз, з печаткою і підписом. Друге, не створена з печатком та підписом Конституція. Отож, бо всі органи влади нелегітимні, як і Т Ц К та С П. Вони регулюються лише постановою Кабінету міністрів, яка без підпису та печатки, ця постанова. Тому, нешановні адвокати, які працюють на утилізацію населення, зарано ви увірували в свою перемогу. По п'ятнадцять тисяч доларів за кожного утилізованого українця, які ви отримуєте від Офісу президента. Ви ж усі працюєте на ліквідацію української незалежності. Кожен адвокат, кожен юрист. Отими твердженнями, що всі повинні утилізуватись і піти в Т Ц К. Да-да-да. А чого ж ви всі дома сидите, а й не йдете в Т Ц К, шановні і нешановні юристи і адвокати? Але агітуєте інших, ідіть в Т Ц К. А чому ви не йдете? Так ідіть. У вас же нема прав на відсрочку. Чого ж не йде? О, в нього є право на відсрочку, нема в нього права на відсрочку жодного. Чи Тарас юрист? Має він право на відсрочку? Немає. Він взагалі не був у армії ніколи. І ніколи на обліку не був. Звичайний Тарас юрист, адвокат Одеський. Отак от адвокати хочуть вас утилізувати. Вони всі працюють на систему. Якщо ви думаєте, що вони вас будуть захищати в кримінальних провадженнях, навіть таких, як, як там будуть вам давати строки, а потім відправляти на утилізацію, коли ви повідомили про себе.
По незнанню в Т Ц К, Т С П настучали. Тому, тому найголовніше, шановні українці, не свідчити проти себе, не співпрацювати з адвокатами і псевдоюристами, які кажуть, ви повинні всі там заплатити, як вони кажуть, тисячу сімсот гривень. Т Ц К, Т С П, ми нікому нічого не винні. А якщо ви там тявкаєте, нешановні адвокати, про тисячу сімсот гривень, подивіться уважно вашого недопрезидента самозванця. Що він казав? Що він нікому нічого не винен. От і ми нікому нічого не винні. А якщо ви будете потякати про громадський обов'язок, про статтю шістдесят п'яту Конституції, читайте уважно, адвокати і недоюристи. Щоб виконати статтю шістдесят п'яту Конституції, потрібно виконати сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять Конституції України. Відправити Віктора Федоровича Януковича у відставку. А так як після дві тисячі чотирнадцятого року всі органи влади нелегітимні, ніхто його не може відправити у відставку. Тому жоден псевдопрезидент України не може приймати, приймати рішення про мобілізацію та військовий стан. Тому що ані суди нелегітимні, ані республіка не створена. Нічого у вас не створено. Ані законом, ані правом. Все підробка документів. Ви ж пиздите про те, що існує ваша недореспубліка. Доведіть спочатку і підпису. Уважно. Ваша ж даже недоконституція не прийнята. Бо відсутня печатка У Р С Р, де вона на законі про Конституцію? Лише підпис Кучми і все. А де? А де референдум? А де печатка У Р С Р, яка теж не була прийнята ніким? У Р С Р був створений Леніним. І взагалі У Р С Р входив в склад Ер Ес Еф Ес Ер, хто не знав. От. А Ер Ес Еф Ес Ер і Ер Ес Ер Ес Ер не були утворені взагалі нічим, жодних документів про утворення У Р С Р, Ер Ес Ер Ес Ер, Ер Ес Еф Ес Ер не існує.
Про це не кажуть вам ці дешеві адвокати дешевки. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від трьохсот до тисячі гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблем з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П складні питання тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від ста до трьохсот доларів. Зеконом на адвокатів. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення заяви до суду тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.